Переживали, що буде тривога, що нам можуть.
Дуже, дуже. Вранці скільки раз була ця тривога, і ми вже от за минулим роком ми переносили свято, тому що в тому році було 30 серпня, а не 24-го. І ми готувалися з таким хвилюванням, чекали і завжди кожну хвилину. Але, Боже, дякувати Богу.
І ЗСУ.
І ЗСУ нашим хлопцям це безумовно.
Третій день незалежності в умовах війни. ПК «Дружба» підготував концерт на 1,5 години. Більшість творчих колективів представили свої номери.
Як ви обирали цю пісню?
Взагалі, можна я привідкрию цей невеличкий секрет? Нам цю пісню порадила заспівати Надія Дмитрівна Конопацька. І за її порадою ми її обрали, ми її послухали і зрозуміли, що це саме воно, це те, що повинно прозвучати в фіналі, це те, чим ми хочемо закінчити і підняти дух всім нашим жителям нашого міста. Тому саме ця пісня стала нашим вибором.
Ми вкладаємо такий сенс, що ми, як нація, і ми це побачили особливо з 24 лютого 2022 року. Попереду ми це побачили і в 2014 році, і в 2004 і так далі. Ми маємо найголовне – це відчуття свободи. І за це відчуття, за цей стан зараз мільйони, мільйони наших громадян борються. Це і захисники, і захисниці, і волонтери, і громадяни країни, яким не байдуже. І ми дуже дякуємо їм. І цією піснею ми хочемо підкреслити, що ми всі відчуваємо, що ми народжені вільними, і ми це виборюємо, і ми повинні вибороти.
Між номерами проводилася вікторина. Глядачам ставили питання за часи відновлення незалежності України та про видатних постатей. На питання глядачі відповідали миттєво. Перші отримали в нагороду прапори.
Сьогодні вдивовижу, всі так відповідали. Ну, що мені прикро, я не могла дати всім якби призи, тому що ви знаєте, що ми обмежені в цьому. І вже так, хто перший, але на такі складні питання я рахую, тому що ну не всі, я думаю, так цікавляться щоденно історією нашої державності, але відповідали. Ну, навіть деякі питання, які взагалі не було варіантів, і з першого разу викрикували. Я дуже здивована і дуже приємно вражена.
Після завершення концерту глядачі довго не розходилися. Декорації вони використовували як фотозони.